Доброго дня. Почну я. Мене звати Роман Карманік, директор департаменту регіонального розвитку. Отже, двадцять п'ятого травня ми з партнерами плануємо провести економічний форум Open biz, традиційний, щорічний, який був раніше, але з, як вже було зазначено, з такою особливістю він буде мати на собі дуже гарну таку благодійну мету. Форум – це така дуже гарна багаторічна наша традиція партнерства між бізнесом, органами державної влади, неурядовими інституціями, благодійними фондами. Той випадок, коли разом воно виходить набагато краще, ніж кожен би зробив наодинці. Наша, ну, як ви знаєте, ключова бізнес-подія в області, яку організовує військова адміністрація, це бізнес-форум, який, як правило, проходить восени, але він збирає великий бізнес, середній бізнес, і там е, свої проблеми, свої запити, свої запитання. А е, цей форум Open biz, він якраз для маленьких підприємців, е, яких набагато більше в області. Більш того, з початку повномасштабного вторгнення їх кількість ще збільшується. Е, якщо взяти з початку Великої війни, плюс п'ять тисяч ФОПів у нас з'явилося на території Черкаської області. І цим підприємцям потрібно по можливості дати знання, контакти, якоїсь мотивації, ковток свіжого повітря, дати можливість поділитися своїми проблемами з такими ж самими, як вони, обговорити теми, запитати, побачити, що вони не одні такі в своєму, як то кажуть, або скрутному, або гарному стані. І цей форум, він, ну так, спроєктований, що він дасть відповіді на більшість із цих питань. І разом із підприємцями змінюється і еволюціонує, і еволюціонує форум. І кожного року він, ну, до війни основна маса форумів проходила в доковідні часи. Кожного року там був повний, певний контекст, який відповідав запитам Того року, того періоду. Оскільки зараз триває повномасштабна війна, то і форум матиме певний контекст. Він буде пов'язаний з бізнесом, але в значній мірі з ветеранським бізнесом, з ветеранською зайнятостю, з жіночою зайнятостю. В цілому з розумінням того, де ми знаходимося, куди ми рухаємося. І це повністю співпадає з пріоритетами обласної військової адміністрації. Саме тому ми виступаємо одним із партнерів серед багатьох важних людей і гарних, які ви тут бачите. Ми також, обласна адміністрація, один із партнерів цього форуму. І на цьому, мабуть, я буду завершувати свою вступну частину. А далі ми, до мої колеги, друзі розкажуть про як в одному заході поєднуються, здається би, непоєднувані речі, коли з одного боку і орган державної влади виступає партнером, з іншого боку на цей захід людей не зганяють, а продаються білети, які люди розкупають повністю, інколи навіть по декілька е, білетів. Саме чому так відбувається, от маленька інтрига створена, Оля далі продовжить і, і розкриє цю тему більш глибоко.
Про історію форуму. Він п'ять років проходив в Черкасах в доковідні часи, і він завжди мав на меті зібрати громаду, зібрати бізнес, зібрати владу в межах цього форуму і в межах більш великого заходу фестиваль тимбілдингу Summer Challenge. Тобто Open Biz був такий, такою частинкою цього великого фестивалю тимбілдингу впродовж п'яти років. І завжди оця синергія влади, бізнесу і громади вирішувала якусь соціально важливу задачу. Впродовж п'яти років це була історія, пов'язана з Черкаським неонатальним центром. І для передчасно народжених діток ми закупали обладнання разом з підприємцями, які купували квитки. Зараз бенефіціар у нас зміниться, тому що змінився контекст. Ми перебуваємо у війні. Після того, як два роки на паузі був наш форум, ми його відновлюємо вже з іншими задачами, з іншим настроєм, з іншими темами, з іншим контекстом. Раніше він завжди збирав повний зал, раніше він завжди був такий атмосферний, душевний, щирий, відкритий. Зараз ми хочемо вірити, що атмосфера буде саме такою, відкритою, щирою, продуктивною. Але ми прибираємо цього року практично зовсім інформаційну освітню складову.
І залишаємо цей захід як мотиваційний, інформаційний, який дасть те, на що зараз великий запит. Відчуття єдності, відчуття опори і розуміння орієнтирів, куди рухатися зараз підприємцям, тому що викликів багато різних, і нам потрібно зустрітися, щоб просто про це поговорити. Пул е, ведучих, модераторів, пул е, спікерів буде складатися на дев'яносто відсотків з черкаських підприємців. І це особливість цього форуму, що ми практично не запрошуватимемо сторонніх людей. Це буде наша така спільна історія, де ми можемо відверто дуже поговорити. Теми, які ми пропонуємо в цьому році для обговорення, вони пов'язані з нашим контекстом. Жіноче лідерство, воно вже не таке, як було раніше, тому що у жінок багато викликів, пов'язаних з війною. І про цю особливу роль жінок-підприємець ми будемо говорити, будемо говорити про стратегії виживання і розвитку, тому що багато бізнесів, які релоковані і змогли тут собі знайти старт в Черкасах, багато бізнесів, які змогли попри війну запуститися і розвиватися, і масштабуватися. Ми хочемо ці приклади показати. Будемо говорити про бізнес, який формує національну свідомість. Це теж важливо, тому що є щось окрім бізнесу в бізнесі. Будемо говорити про психологічну стійкість громад. Тем багато, і ми сподіваємося, що всі вони відгукнуться, тому що все це про наше життя. І я б дуже хотіла, щоб серед наших партнерів є якраз ті, з ким ми можемо досягти благодійної мету. Я б дуже хотіла, щоб про це розказала партнерка нашого форуму. Фонд Ем Ха Пе «Громаді» благодійний долучається цього року до того, щоб бути максимально нам прозорими в контексті того, як буде закуповуватися те, куди підуть всі гроші з ваших квитків. Я б дуже хотіла, щоб Тетяна Волочай розповіла про це.
Доброго дня, мене звати Тетяна Волочай, я директорка благодійного фонду Ем Ха Пе «Громаді». Для мене і для нашої команди велика честь виступити партнером цього форуму, партнером форуму, в якому є партнерство громади, бізнесу, влади, активних людей. І е, наш фонд виступить благодійним партнером. Е, ми е, кошти, які будуть спрямовані на е, квитки, е, вони будуть спрямовані <clears throat> на закупівлю важливого обладнання В нинішній час. Це буде обладнання в обласну лікарню, Черкаську обласну лікарню, в офтальмологічне відділення для дослідження травм очей <clears throat> військових і демобілізованих військових, які проходять лікування в цій лікарні. Наразі ми живемо в час війни, і така потреба була сформована разом з керівництвом обласної лікарні. І це тому, що близько двадцять відсотків військових, які потрапляють на лікування, демобілізованих, мають проблему і поранення з очима. В той же час для нас є честю не лише виступити благодійним партнером, акумулювати кошти, додати співфінансування на це обладнання. Ми ще залюбки поділимося експертизою нашого благодійного фонду по роботі з бізнесом, малим бізнесом в громадах. Ми поділимося експертизою, яку надаємо ветеранам в громадах. У нас є програма М Х П «Поруч», в межах якої великий спектр послуг надається для ветеранів та їх родин. І всім цим ми залюбки поділимося на цьому форумі. Дякую.
Я продовжу розповідь про ветеранів, да, про, про те, що ми, з чим ми зараз стикаємося. Черкаська агенція регіонального розвитку була створена для реалізації державних та регіональних політик. Зараз вбачаємо підтримку ветеранів та їх бізнес-ініціативи як один із ключових напрямків своєї діяльності. Держава впроваджує цілу низку спеціальних програм та послуг, спрямованих на підтримку учасників бойових дій. Наша установа активно долучається до консультування ветеранів щодо існуючих грантових програм, які націлені на відкриття та розвиток власної справи, а також забезпечення супроводу їх в заповненні та поданні. Нами вже надано більше сорока первинних консультацій та тридцяти повторних. Сформовано і відправлено п'ять пакетів документів на участь в гранті. Агенція – це можливість отримання практичної допомоги в написанні бізнес-планів і, готов, і саме головне – це в підготовці та поданні пакету документів. Саме цим ми доєднаємося до форуму, розповімо про можливості і перейдемо до практичної роботи. Дякую.
Мене звати Домаш Максим, я начальник бізнес-центру Черкаського регіонального управління Укрсиббанку. Дійсно, для нас не нова така ініціатива підтримки і участі в такому, особливо з такою благодійною метою, які завжди сповідує Open Biz, і ми, мабуть, практично з перших років його створення підтримуємо ці заходи. Ми, як представники соціально відповідального бізнесу в регіоні, долучаємося до освітніх програм, до благодійних заходів. І дійсно, якщо подивитися на період повномасштабного вторгнення, у нас не було таких заходів, і ми дуже раді тому, що він відбувається завдяки всім нам і Олі безпосередньо він в цьому році відбудеться.
Всі ми були свідками того, наскільки бізнесу було важко і непросто в цей період адаптуватися до тих змін, до тих викликів, які відбувалися протягом цього часу. Ми можемо констатувати, що ми достойно їх подолали, більшість цих викликів, і український бізнес, ми розуміємо чітко, що це основна ланка української економіки, яку треба підтримувати, максимально сприяти її роботі. Це яскраво підтверджує той обсяг релокованого бізнесу, який переїхав в інші українські міста і успішно працює надалі. І те, про що говорив Роман, дійсно, дві тисячі двадцять третій рік був рекордним по кількості відкритих нових ФОПів фізичних осіб-підприємців. Це понад триста чотирнадцять тисяч, і це дійсно підтверджує і показує ту стійкість, яку проявляє український бізнес. Укрсиббанк, як частина міжнародної фінансової групи бі ен пі Paribas Group, продовжує залишатися на ринку України надійним фінансовим партнером, який надає сервіси для своїх клієнтів надійні, доступні, якісні. Послідовно ми впроваджуємо такі освітні програми і напрямки по підтримці українського підприємництва. Зокрема, для компаній, які ведуть зовнішньоекономічну діяльність, ми виступили генеральним партнером публікації Міжнародної торговельної палати, яка була направлена на роз'яснення нових правил Інкотермсу двадцять двадцять для того, щоб полегшити ведення цього бізнесу, особливо в цей непростий час зміни логістичних шляхів і каналів поставок. Ми послідовно підтримуємо напрямок жіночого підприємництва, і з дві тисячі двадцять третього, з дві тисячі дев'ятнадцятого року ми є такими от амбасадорами в цьому напрямку серед банків, і у нас є така спеціальна програма Women in Business, де ми розробляємо ряд освітніх, навчальних таких закладів, де проводимо такі от грантові програми для підтримки саме жіночого підприємництва. Всі ми розуміємо, що саме в період уже війни жіноче підприємництво на жіноч-, і на жінок багато, так скажемо, і відповідальності, і викликів теж перейшло. Зокрема, в дві тисячі двадцять третьому році у нас була така програма Smart Lady, де ми давали більш привабливі умови для обслуговування саме жінок-підприємець, які відкривали рахунки в нашому банку. Понад шістсот клієнток змогли скористатися цими перевагами у двадцять третьому році. Ми продовжуємо її також і в цьому році, де ми, крім вигідних фінансових умов, надаємо окремо персонального менеджера, доступ до якісних фінансових послуг та сучасного інтернет-банкінгу. Стосовно грантових програм, також банк не стоїть осторонь, і в двадцять третьому році ми проводили такі дві масштабні ініціативи. Це підтримка фізичних осіб-підприємців, де ми розігрували десять грантів по сто тисяч, спільно вона проходила з платіжною системою MasterCard. Це така була наша ініціатива, і ми рандомно підтримали, да, так нагородили цих десятьох підприємців і показали, що ми готові надалі підтримувати український бізнес. Ті напрямки, які стосуються підтримки середнього і малого бізнесу, ми вибрали чотири ключові такі от грантові, грантових напрямки, назвемо це так, да, де компанії найбільше підтримували Е, по реалокованим підприємствам, ті компанії, які збільшили найману працю, ті компанії, які створювали і продовжують створювати соціально значимі е, товари і надають соціально значимі послуги в цей непростий період часу. І також чотири гранти на суму по двісті п'ятдесят тисяч ми в минулому році розіграли і їх вручили нашим клієнтам. Впевнений, в цьому році така послідовна політика банку буде продовжуватися в грантовому, в грантових програмах, і ми чекаємо тільки нових анонсів і фактично декларуємо свою готовність надалі підтримувати український бізнес. І приймаючи участь як партнер, ну, ми однозначно не могли стояти осторонь такої ініціативи. Ми декларуємо свою готовність і бажання в подальшому підтримувати український бізнес, допомагати реалізовувати ті проекти і ідеї українського бізнесу, дотримуючись важливих таких політик, як сталий розвиток, як підтримка жіночого підприємництва, як інклюзивність, як зменшення вуглецевого сліду, який також на сьогоднішній день досить важливий в веденні бізнесу в Україні. Тому це наша а, така от місія. Дуже приємно, що ми маємо нагоду приєднатися до неї в цьому, і в цьому році, зокрема. Тож, до зустрічі, як то кажуть, на цьому форумі і раді партнерству.